Масовий від'їзд з Трускавця. Готель Трускавець 365 від'їжджає. А всі йдуть на Дніпровський потяг. А ми йдемо в центр. Ми подивимось, що там на бюветі. О, до речі, в кадрі нові шорти. Дякуємо родині Марципанів за нові гарні шорти. <laughs> Панна Марципанна та пан Марципан. Вдячний вам. Я вже не раз казав, ходив би голий босий, якби не наші шановані підписники.
Коротше, я тебе наберу пізніше, бо ти ще не похмелений. Бо я вже п'яний.
Та, один чоловік телефонує другові і каже, зателефоную тобі пізніше, бо ти ще не опохмелений, а я вже п'яний. Гарно сформульовано. А, і свято, і неділя, та й літо, і погода сприяє, і 12 година дня. Тому отак якось настільки незвично. Вулиця справді переповнена. А ми йдемо в напрямку до бювету. Впали трошки дощики, стало холодніше в місті. Воно якось так, самі знаєте. Чим далі літо йде, <laughs> тим більше людей і тим вищі ціни. В червні якось дешевший відпочинок був. Ну, то, що я моніторив. Я думаю, всі можете ціни помоніторити. Ну, в липні буде дорожче, в серпні ще дорожче, а потім знов підуть ціни донизу.
Часто задають питання, де краще відпочивати. Орендувати квартиру, чи санаторій, чи міні-готель. Ну тут теж однозначної відповіді немає. Насправді я не відкрию Америки, коли скажу, що а хто як більше любить? Чи що вам більше хочеться, чи на що ви більше розраховуєте? Хто хоче зекономити, звичайно. Квартира буде дешевше. Сам готуєш, сам купуєш, їсиш то, що хочеш, але з мінусів ви теж бачите. Сам готуєш, сам і так далі. В санаторії буде харчування. Там майже нічого не треба робити. Ну, крім як відпочивати. Але що? Переплатите. А і людей буде багато. Хочете компанію, багато людей. Санаторій, звичайно. А хочете таке щось, щоб менше людей було, менше шуму.
Мені легко зробити
Міні-готель. Деякі міні-готелі обладнані кухнями, можна самому приготувати, а можна піти в кафе поїсти. До речі, так, як в квартирі живе, теж можна відтягнутися на повну, в тому сенсі, що ходити в яке хоче інше кафе. Бо, наприклад, в тому ж санаторії, ви прив'язані до харчування в санаторії, а харчування там буває різне. Ну, в тому значенні, що зазвичай воно дієтичне, звичайно, але навіть найсмачніше дієтичне харчування, якщо кожен день його споживати, воно може обриднути. Тому, якби я обирав би, я би, наприклад, жив би в міні-готелі або в квартирі. І ходив би їсти, куди хотів би. Відповідно, якщо потрібно лікування, теж можна домовитися в будь-якому санаторії, практично будь-якому. Якщо плануєте домовлятися в санаторії за лікування, чи навіть за харчування можна домовитися, можна просто недалеко жити від нього. Можна й далеко, і гуляти, прогулюватися. Тут варіантів є багато. Ще такий аргумент скажу, <laughs> якби якийсь варіант був би суттєво кращий за всі інші, ну, всі інші давно би зникли, відпали би, правда? А раз досі є варіанти і квартири, і готелі, міні-готелі, і санаторії, значить, на все це є попит. В церкві гарно дзвони дзвонять. Але каву млинців сьогодні вже ніхто так не їсть. Бачите, люди більше голодніють вечорами. <laughs> Щось нас сьогодні так на тему їжі потягнуло. То ми <laughs> і про харчування розказали, і про млинці, і про те, коли люди більш люблять їсти. Церква Миколая.
Це вже, мабуть, 12. Ні, ще не 12, ще 11:56. Але поки ми дійдемо, буде 12, бювет відкриє свої двері. Дивіться, ми по самому центру центра. Є вільні лавки. Звичайно, що є, люди ж під'їжджають зараз дніпровським поїздом, ми на початку відео бачили. Але так само хтось під'їжджає, хтось тільки приїхав тим самим дніпровським потягом. Дніпровський потяг — рушій прогресу в Трускавці. Якби не він, <laughs> мало чи можна й заїхати. Електрички, ви знаєте, субота, неділя електрички скасували денні, і туди і звідти лишилась тільки ранкова вечірня. Тобто в суботу, <laughs> якщо хтось спитає, що а когда последняя электричка из Трускавца в субботу и воскресенье? В 5:45 ранку последняя электричка из Трускавца. А коли в суботу-неділю перша електричка в Трускавець зі Львова? Дуже легко скажу. 20:35. Перша електричка зі Львова в Трускавець. А і так вже деякий час ми вже це інформували. Нагадуємо, а дніпровський потяг. А як ходив через день, так ходить. Щодо київського потягу, теж нас в коментарях пишуть, що от на київський ви кажете, що він порожній, а ми не можемо плацкартні квитки купити на київський потяг, на який день не дивимось. Так, в київському потязі плацкартних квитків я вже не пригадую, скільки нема. Там вже нема тих 25 вагонів, які були. Зараз київський потяг це 7-8 вагонів, купейні та СВ. Тобто плацкартний ви не купите нікуди. І не тому, що їх розкупили, тому що їх нема. Такий потяг. Щось забагато говорив я сьогодні. Та, бювет вже відкритий. Ну що ж, давайте глянемо, а що в 12, рівно в 12 годині на бюветі. Як цей мільйон відпочиваючих поміщається. Заради цього зайдемо навіть через головні двері. Ну, напевно, так, стільки, скільки зараз людей ми побачимо на бюветі, стільки ми не бачили дуже багато років. Має бути багато.
Хоча очікування і реальність різні. От, очікування і реальність, 12 година дня. Я чесно думав, що людей буде багато. От, будь ласка, 12 година дня. Ну. А як так? А чому так? А що сталося? Я навіть зараз не жартую. Цікаво. Да. Добрий день. Ну, на теплій нафтусі зазвичай людей більше, ви ж знаєте. На теплій нафтусі людей завжди більше. Ай, грибки. Санаторій «Весна». Готель «Весна», вже не санаторій. Вони вже й самі себе не називають санаторій. Раніше їх конкуренти не називали санаторій, вони себе називали санаторій. А зараз навіть вони самі себе вже не називають санаторій. Ну, насправді, чесність — це дуже добре. Ще до гусака підійдемо. Привітаємося. Привіт, гусак. Дай 5. Молодець.